Тобто транспортний засіб можна і цей, а ви ще на відео знімаєте?
Ну, щоб знати, що треба.
Як же? А де ваш значок і
Ну.
Саня, візьми планшет, підійди сюди.
боді де? Де боді ваші?
Дивіться. Ви зараз знімаєте на це, на відео.
Дивлюся, де боді?
Да.
Боді де і значок на груді.
Слухайте сюди.
Потім я покажу.
Нормально спілкуйтесь.
Ти петух пригаєш, поняв?
О, о.
Кривенький.
Буде складено відносно вас відповідні адмінматеріали.
О, окаєш. Добре. А як пальці ламай, то можна, да?
Пофіксується все на нагрудну бодікамеру.
Дякую.
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде дуже цікаве відео відносно двох працівників поліції. Ні, двох йолопів у формі, тому що по-іншому їх назвати неможливо. Велике дякую, привіт Олександру та його пасажирам, які зняли цей матеріал. Це Рівненська область, Київ, Ковель, траса. Блокпост, нібито блокпост, і там виникають спірні ситуації. Сьогодні будемо це розбирати, тому залишайтеся до кінця, додивіться це відео, і я обов'язково зроблю свій юридичний аналіз та розбір. Також, друзі, підписуйтесь на мій канал, не забувайте обов'язково підписочку оформити, якщо відео нравиться. Ми пишемо коментар, тиснемо палець догори. І підписуйтесь на мій також телеграм-канал. Туди присилають багато чого цікавого, робимо свої розбори, тому, друзі, долучайтеся. І так, почнемо.
Тобто транспортний засіб можна і цей, а ви ще на відео знімаєте?
Ну як же?
Ну, щоб знати, що треба.
А де ваш значок і
Ну.
Саня, візьми планшет, підійди сюди.
боді де? Де боді ваші?
Дивіться. Ви зараз знімаєте на це, на відео.
Дивлюся, де боді?
Да.
Боді де і значок на грудні.
Слухайте сюди. Тобто це стаціонарний блокпост, і в мене є
Тобто ви слухайте і станьте за машину не трогати. Да.
Так ви ж двері не закрили. У мене всі підстави вважають, що водій може, цей пасажир може бути причетний до.
Ну. А ви хто? Що?
Ходи сюди.
Вообще в прямий ефір зайти.
Добрий день.
Добре.
Добре.
Що там з мотоциклом? Сховай телефон, тут блокпост.
Чого?
Де той блокпост?
Тут блокпост.
Де?
Тут блокпост.
Вон там, а його тут нема.
Постанова 334 Кабінету міністрів України.
Нема його тут. Ну то що?
Будь ласка, документи на груз.
Причина, ви хто?
Без причини на блокпосту.
Представтеся, представтеся.
Старший сержант Богданець.
Посвідчення.
Ось мій жетон, будь ласка.
Посвідчення.
Зараз я принесу.
Давайте. Зараз воно має бути, де ваша бодікамера?
Зараз, зараз. На що моя бодікамера?
Стаття 40 фото-відеофіксація.
Не обов'язково. Будь ласочка.
Давайте, і що ви думали? Оце заховайте, да не позортеся.
Да?
Пока.
Стоять.
Що стоять?
Стоять.
Що ви того зломка витягли? Заховайте його.
Треба, щоб будь-яка камера була.
Посвідчення де ваше? Боді де ваша?
334 стаття Кабінету.
Яка 334 стаття причина зупинки?
Так, наказ, наказ, наказ.
В 35-й.
Про блокпост.
Ну да й що?
Зупинка на блокпосту не потребує причини.
Де? А я блокпост не проїжджав.
Проїжджав.
Я не проїжджав, я туди виїжджав.
Шановні, покажіть документи на вантаж, на мотоцикл.
На що? Причина зупинки спершу.
Я ж вам говорю.
Давайте, яка?
Наказ 334.
Це йду візьму йожика.
Перетин блокпоста.
На планшет.
По
А?
Це йожика візьму.
35-й, що ви городите?
А.
334 наказ.
Ну да що?
Я
А ну забий, який то 304.
Та на що ви мені їхні накази?
Я подивився, що ж це за такий наказ, про який я взагалі не чув, і може він щось дійсно регулює таке важливе, що ми просто не знаємо з вами. Так, це дуже важливо. Наказ 334 про затвердження курсу стрільб для поліцейських та норм витрат боєприпасів, пострілів, вибухових пакетів і гранат поліцейським під час проведення практичних стрільб. <laughs> Ось такий наказ.
Попереджаю, що транспортний засіб заблокований, майте на увазі.
Яке заблоковано?
Водій, зачекайте, транспортний засіб заблокований. Таж, який викликає сумніви, надайте, будь ласка, відповідні документи.
Ну то що? А причина зупинки яка?
Я вам пояснив, пункт 7, стаття 35.
ж вам сказав.
Відкрийте,
І
Ну,
будь ласка.
наказ 334 про блокпост, той самий.
давайте, гляну. Це городить якийсь наказ.
Ви його можете подивитися для себе.
Я ж вам 10 разів маю повторити, що водій.
Ну а як же? А посвідчення спочатку своє чи ні?
Що, а як же? Ви зараз покажіть документи, які засвідчують особу.
Спочатку посвідчення. Один другий. Де воно? Що ви думали? Саме є фраєра що?
Визивай. Хто фраєра? Ми не фраєра.
Визивайте, то ви представтеся, а не наглі.
Я вам представився.
Прибіг і документи не давай. Що саме наглий що?
Старший сержант Богданець Олександр Миколайович. Я
Посвідчення! Посвідчення!
щось потребував незаконне. Документи на вантаж. І все, вас мають переводити документи на вантаж.
Посвідчення спочатку ви, а потім я. Ще є питання.
Зараз пред'явлю. Зараз пред'явлю.
Ще є питання. Не зараз вже. Зараз.
У вас должна бути вся включена.
Ви що, не чуєте, що?
Хто це? Хто це мені?
Посвідчення де ваше?
Посвідчення.
Йдемо.
Так.
Я ж порушив.
Водій, заспокойтесь, будь ласка.
Я вас не трогаю, мою машину.
Це буде, дивіться, непокора законній вимозі поліцейського.
Це моя машина. Моя машина.
До вас буде застосовано зараз прийом рукопашного бою.
Давайте прийоми, давайте на камеру свої прийоми.
Ви чуєте чи ні? Ви чуєте чи ні?
Що?
Буде застосовані прийоми рукопашного бою.
Странні чи що? Давайте йдіть на камеру.
Водій!
Оу!
Чого ти лізеш до його?
У тебе є наручники? Це треба одіти йому потім.
До речі, хто ще не долучився, долучайтеся, друзі, до нашого клубу юридичного захисту водія. Кожен отримає ось таку монографію, де є порядок дій, як повинен діяти, ось такими працівниками поліції. Також ми надаємо допомогу в телефонному режимі, підключаємо вас до гарячої лінії. Усі деталі, друзі, в описі під цим відео. Долучайтеся, чим більше нас буде, тим краще, тому що ми зможемо захищати свої права. І ще додатково будемо вчити ось цих йолопів в формі, як вірно діяти. Ну, по-іншому я їх назвати не можу, ну, тому що ось один і другий, льоліки-боліки, як то кажуть, взагалі, звідки вони взялись? А навіщо мені бодікамера? Як то має бути? Камера повинна бути безперервна фіксація.
Різні речі бувають, різні водії бувають. А не дай Бог якась ситуація надзвичайна. Що потім? Де ваш бодік? Він в машині. Де ваше посвідчення? Воно десь там, на блокпосту. Однак вийдіть, тому що у нас є підозра, що пасажир там якийсь не такий. Де це взагалі передбачено? Вантаж не такий. Та це взагалі вас не повинно, як то кажуть.
Це, бо це беспредел.
Забирай, бо хлопці нормально показали документи і все, поїхали.
Оце щось на...
Я покажу посвідчення своє, можеш показати? Ні, тебе є голова на плечах. Рево. З машини руки вбери. Не беру. Я сказав руки вбрати. Це моя машина.
Не беру.
Руки.
Водій! Та дзвони. Каже, не виконує законну вимогу. І так далі.
Я покажу посвідчення спочатку своє, потім я.
У мене все є відео.
Так пойдет. Так пойдет. После посвідчення ваше, дайте двері мені. Закрийте.
Стой, стой, знаєш, що зупинив? Ти мене ті ключі забрав?
Оце робиться.
Є ключі.
Оце такий беспредел робиться. Це
Я вам що сказав?
Будь ласка, пред'явіть, заїжджайте.
Покажіть своє посвідчення. Тоді я показую.
ніхто.
Ви не виконували законну вимогу поліцейського.
Не йдет.
Я вам ще раз пояснюю.
Ви должны представитися і показати посвідчення своє.
Я вам представився, назвав причину зупинки.
Посвідчення можете показати.
Що ви матюкаєтесь? Я нормально спілкуйтесь.
Потім я покажу. Ти петух пригаєш, поняв?
О, о.
Півень ти.
Буде складено відносно вас відповідні адмінматеріали.
О, окаєш. Добре. А як пальці ламати, то можна, да?
Пофіксується все на нагрудну бодікамеру. Ви мене обізвали нецензурною лайкою.
Дякую, да, я закрию двері. А мені пальці ламати, а там забирали, там все видно.
А? Водій, ви мене обізвали нецензурною лайкою.
Дякую.
Я вам ще раз повторюю. Відносно вас зараз буде складені адмінматеріали, транспортний засіб,
Складайте. Складайте.
поліції номер 2.
Складайте. А ви визвали групу? Давайте.
Перш за все, хотілося б звернути увагу, що ж таке блокпост, оскільки в нас є постанова Кабміна 1455, яка чітко визначила, що таке блокпост. Давайте будемо читати. Блокпост – посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході-виході на території, з території, де введено воєнний стан і встановлено особливий режим, на якому облаштовуються місця для перевірки осіб, транспортних засобів, багажу та вантажів, позиції вогневих засобів та бойової техніки, місця для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу. Також, який виконує завдання на такому пункті, до складу якого можуть входити службові особи військових формувань та правоохоронних органів, які відповідно до закону залучені до здійснення заходів правового режиму воєнного стану.
Де на відеозаписі взагалі це блокпост? Там якісь дві плити лежать на дорозі. Однак працівник поліції починає розповідати, що це блокпост, тут взагалі нічого неможливо робити, ні знімати, треба все виконувати. Після цього, що цікаве, у нас є постанова 1455 і є постанова 1456, де чітко визначено, що на блокпості <clears throat> є певні уповноважені особи. Ми це питання вже піднімали, давайте ще раз. Уповноважена особа, посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Друзі, все досить просто. Якими нормативно-правовими актами регулюється працівник поліції, взагалі не зрозуміло. Одразу викликаємо на місце 102, слідчо-оперативну групу, пишемо заяву на них, на перевищення влади службових повноважень, номер телефону 0800 500 202, телефон гарячої лінії, залишаємо на цих працівників скаргу. Ви взагалі зверніть увагу, бодіка нема, жетона нема, посвідчення нема. По-іншому. Це по-першому, по-іншому. Така ж сама ситуація, тільки жетон є. Що це за працівники поліції? Хто це взагалі такі? Вони навіть не пред'являють своє посвідчення, якого і так нема. Водій же чітко сказав, я вам покажу все. Пред'явіть своє посвідчення, хто ви взагалі такі, хто ви? Ні. Ні. Вони починають влаштовувати ось такий ось цирк. До речі, водій дозвонився на 102, приїхала слідчо-оперативна група, відібрала певні пояснення. Так і документи Олександра ніхто і не перевірив, і нікому він їх не надавав. Відносно даних працівників залишені відповідні скарги. Окрім цього, Саша повідомив про те, що на блокпосту ще стояла фура, її тримали, поки слідчо-оперативна група приїхала, фура втекла. Тобто це системна ситуація. Ну, я розумію таким чином, що це взагалі якісь не працівники поліції, а якісь дурні, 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 100%. Чому? Тому що ви подивіться на них, як вони себе поводять. Мобільним телефоном фіксувати не можна, не можна, може тисячу разів це казали. У вас є наказ 1026. Там чітко визначено, які технічні пристрої дозволені до використання працівникам поліції. Це все досить просто. Будь ласка, прочитайте його, вивчіть. Я вже взагалі не знаю, як ще звертатися до цих працівників поліції. Друзі, давайте ми своїми знаннями будемо їх вчити, тому що вони тупі. Більшість з них, на жаль, тупі. Ну ви бачите, я впевнений, що навіть самі працівники поліції дивляться мій канал. Ну подивіться, ну що це таке? Хто це такі? Це служити і захищати українському народу? Ну ні, це 100% не про це. Тобто вони постійно якусь дурню, просто дурню несуть і з надією про те, що прокатить. Ні, досить багато вже водіїв, які займають принципову позицію. Як цей водій каже, ваше посвідчення, далі я покажу свої документи, далі все по закону.
Ні, в чому проблема? Навіщо влаштовувати ось цей цирк? До речі, друзі, повне відео з моментами застосування фізичної сили я не можу викласти, тому що, ви розумієте, YouTube заблокує. Тому переходьте ось на мій телеграм-канал, там буде повний фрагмент усього цього. Що цікаво, працівник поліції попереджає, я буду застосовувати прийоми рукопашного бою. У нас вже колись були такі працівники поліції з прийомами рукопашного бою. Він навіть не знає, як вірно називається застосування певних заходів. Ну, потрібно вчити. Я вважаю, їх потрібно зняти обох з блокпоста, перевести перевірку відповідну та кудись направити подалі. Подалі від служби в лавах поліції. Тому що такі працівники поліції не повинні працювати. Є чітко закон України про національну поліцію, який регулює їхні права і обов'язки. Будь ласка, зупинив транспортний засіб, представився, виконав статтю 18 частину 3 закону про національну поліцію. Все, питань немає. Повідомив причину зупинки, надав докази, якщо є якесь порушення. Спілкуйся ввічливо з водієм, питань взагалі не буде. А тут принципово. Ви бачите, принципово пішли вони на ось всі ці дії. І, до речі, фізична підготовка бажає кращого. Ми бачимо, як чуть трошечки він там поштовхався з водієм, в нього вже задишка. Ой, цікаві ці працівники поліції, друзі. Ну, маємо, як то кажуть, що маємо. Потрібно вчити свої права, знати свої права, вміти користуватися своїми правами, тому що це дуже важливо. Це буде призводити до того, що ми будемо захищати свої права, оскільки інших випадків немає. Да, смішно, тому що поліція – той орган, який повинен нас захищати і служити українському народу. Однак, на жаль, ви самі бачите. Тобто це самі поліцейські роблять. Ось такий контент. І потім ми його надаємо огласки. Прошу його розповсюджувати, щоб якомога більше людей бачили і знали свої права, і вміли іми користуватися. Тому що я намагаюся максимально завжди розкривати всі ці питання. І хто вже зустрічав на дорозі таких працівників поліції, пишіть також, присилайте відеоматеріал, якщо у вас є щось цікаве. Не забувайте долучатися до нашого клубу, ми завжди готові вас підтримати, завжди готові навчити, надати будь-яку допомогу, оскаржити незаконні постанови, скільки б їх не було на протязі вашої участі у нашому клубі. Тому, друзі, долучаємось, тиснемо лайк і пишемо коментарі. Усім вам мирного неба!